Міський голова Михайло Посітко на розширеній нараді дав доручення начальнику відділу взаємодії з громадами Вадиму Стельмаху взяти на контроль виконання наказу Хмельницької обласної військової адміністрації про заборону проведення 19-25 серпня масових релігійних заходів у вигляді походів та демонстрацій, у тому числі паломницької ходи великими та малими групами в Хмельницькій області на шляху до Свято-Успенської Почаївської лаври.
Сьогодні я також їду в Хмельницький, де буду мати зустріч з виконуючим обов'язки начальника ОВА, в тому числі з цього приводу. Кам'янець-Подільський в негативному світлі в цьому питанні не має прозвучати. Тому маємо зробити все для того, щоб цього не відбулося. А є інформація, що, не дивлячись на заборону, все-таки плануються такі провокаційні заходи. Я вважаю, що це є провокацією.
Спільні накази Хмельницької обласної військової адміністрації та територіального центру комплектування соціальної підтримки також нами було отримано на їх виконання нашим головним управлінням як на обласному рівні, так і на рівні місцевому проведено спільні наради з представниками Служби безпеки України. Зараз проводиться досить потужний такий ряд заходів для того, щоб попередити і не допустити порушень вимог цих наказів. За порушення проведення масових заходів у нас передбачена як адміністративна, так і кримінальна відповідальність. І наше завдання як поліції як припинити правопорушення, так і запобігти.